25-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» у Херсоні розпочався карнавалом у середмісті.
Хоч сьогодні карнавал у нас такий маленький, але він знаковий. Ми хотіли вийти на цю площу, як ми виходимо 25 років на неї. І тут багато, ви пам'ятаєте ці наші величезні дійства, які ми влаштовували. Але знову ж таки, друзі в різних театрах теж сьогодні вийдуть на свої площі перед своїми театрами і пошлють нам вітання щире. І це буде такий уже карнавал, в якому буде задіяна вся наша Україна.
В наш час Мельпомена – це можливість поринути у світ творчості, у світ неймовірної акторської казки, і це дуже зараз нам всім потрібно. А взагалі, ну, це різнобарвний фестиваль. Це дуже круто, дуже гарно. І тому, хто ні разу ще не бував, ми дуже рекомендуємо. І надіємося, що після перемоги цей фестиваль знову заграє всіма барами саме у Херсоні, як це було завжди.
На участь у фестивалі подали 80 вистав, відібрали 70, які покажуть 68 театрів, розповідає Олександр Книга.
Різнопланові вистави, ми не обмежували якоюсь тематикою спеціально, тобто кожен пропонував те, що в нього вважає за найкраще. Але сьогодні, ви знаєте, в умовах війни репертуар потрібен різнобарвний. Хтось хоче поплакати, хтось хоче посміятися, це теж терапія, це теж наш вклад в перемогу, і тому будь-яка вистава на будь-яку тему сьогодні вона дуже буде актуальна.
У Херсоні «Мельпомена» розпочалась показом вистави «Позивний Горобчик» за твором Наталі Ворожби «Погані дороги». Це перша прем'єра в місті після повномасштабного вторгнення. Режисер спектаклю Сергій Павлюк.
Виникла ідея зробити на неї моновиставу. Почали шукати матеріал, одну п'єсу, другу, третю подивилися. І вона запропонувала, каже, робила проби на "Погані дороги" Наталії Ворожбит. Ну, ми почитали, да, лягло. Ми з цієї великої п'єси дістали одну лінію жінки-журналіста, і у процесі роботи розпрацювали, як на мене, дуже хороший образ. Вона стала жінкою військовою, і от у нас сьогодні відбудеться прем'єра.
Показати образ жінки на війні було нескладно, говорить виконувачка головної ролі актриса Тетяна Проворова. Вона лишалась у Херсоні під час окупації, не виїхала з міста і після звільнення.
Це дуже емоційно. Дуже. Це така натягнута струна, яка будь-якої миті може розірватися. Як у кожного, я гадаю, зараз людини, українки, українця.
Під час прем'єри у залі був аншлаг.
Враження болісне, ще поки болісне, тому що все ще переживаємо. Гра актриси бездоганна. І дійсно всі почуття жінки на війні, ми просто пережили разом з нею. Це дуже потужна, дуже сильна вистава.
Це дуже сильна вистава про наше сьогодення, про наше Про нашу майбутню перемогу. Тетяна передала настільки всі ці емоції кожної жінки, кожного чоловіка, кожного громадянина нашої України.
9 вересня виставу «Позивний Горобчик» покажуть у Миколаєві, далі в Одесі. Фестиваль «Мельпомена Таврії» триватиме до 16 вересня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.